Шалом, це Славко. Сьогодні в нас дійсно важлива інформація, так що, може, вам доведеться вислухати мою передмову. Україні складно займатися що незалежною розвідкою ОСІН, що наукою, бо як би ти не працював, побут та хвороби тебе старого з'їдають, і ти запізнюєшся. Я, власне, з Military Land запізнився на один день. Вони вже сімнадцятого зробили інформацію, а я тільки... Пам'ятаєте, десь два тижні я казав, що займаюся структурою українських бригад, в тому числі механізованих, і що будуть новини. Новини є, але вони тепер є і не тільки в мене, але й в Military Land. Але ми поговоримо спочатку за сорок сьому бригаду. Це її структура. Ви знаєте, що там були певні кадрові зміни. Змінили командування. Олександра Магуру змінили на Олександра Павлія сто дванадцятої бригади тероборони. Власне, в чому проблема? В тому, що бригада понесла значні втрати і понесла втрати, в тому числі в своєму ударному штурмовому потенціалі, і там почалася гонитва на фронт. Почали згрібати на фронт всіх, хто є. Це така от, як це сказати, частність, яка видає загальні процеси вересня і, може, навіть жовтня, і в інших удар бригадах механізованих, що почали гнати всіх, власне, збунтувались, ви знаєте, що протитанкісти, от в складі артилерійської групи, не знаю, на чому в них протитанкісти, на якому озброєнні, схеми сорок сьомої бригади ще повної у мене нема, і там були невеличкі заворушення серед особового складу, власне, вони висловлювали своє задоволення. Справедливо, що перетворювати якихось військових фахівців на штурмовиків складно. Ви бачите, що і так в складі були механізовані штурмові батальйони, зараз ми з цим розглянемося. Але якщо я вже новий командир Олександр Павлів з тероборони погнав на фронт всіх, кого він гнав, щоб якось заваліть, розумієте, заваліть м'ясом одної бригади не вдасться. Ми он бачили, я зараз сьогодні ролик, як з Бредлі висаджується піхота і обережно дивиться в стрілецькому рові, чи є там москалі далі. І це розумна тактика, це розумна поведінка стрілкових відділень і стрілкових взводів. Нічого ви вже з цими хлопцями не зробите. І правильно сказав один з моїх споживачів любих, що іде гонитва, власне, не за перемогою, а у командування російського і українського є тренди такі, у кого першим почнеться сімнадцятий рік. Тепер ми поговоримо за воєнні плани українського командування. Вони менші, ніж плани минулого року. От ви пам'ятаєте оці от формування, утечку інформації за формування два, три, дев'яти бригад, умовно скажемо, тут от Зараз будуть формуватися поки що менша кількість військ. Формуються, значить, в складі нові мехбригади. Вже почалася збір інформації, і це правда. Вже формуються нові мехбригади. сто п'ятдесята мехбригада, А чотириста дев'яносто, А сорок дев'ять тридцять п'ять, ймовірно, сто п'ятдесят перша бригада. Є, є в них номери. Наскільки, чи, чи є сто п'ятдесят друга бригада, мехбригада, дуже підозріло, але сто п'ятдесят третя формується, сто п'ятдесят четверта формується, є багато підтверджень. Отже, ці п'ять бригад, бачите, потенціал уже менше формування на двадцять четвертий рік, ми бачимо п'ять бригад. Забезпеченість їх буде складна. От якщо ми побачимо структури нових бригад, зараз будемо говорити, от візьмемо сімдесят другу. Одна з найсильніших українських, найславніших українських бригад, я нікого не хочу образити цією похвалою, всі славні, але я скажу, принаймні, вона боронила те, що нам дорого під Києвом, боронив її батальйон Броварщину, і тому ясно, як, що ми їх дуже любимо за це. Бачите, от склад є. Перший механізований батальйон, другий, третій механізований батальйон, є додані стрілецькі батальйони для зростання потужності. Ще приведений якийсь батальйон в склад стрілецький, так само, як і в сорок сьомій бригаді. Ще один моторизований. І вже не ясно, на чому вони їздять. Ясно, що основні батальйони сяк так зберігають Б М П два, ви бачите, в складі, а ці вже на Хамві, ну тому що треба їм легкі, вони, ймовірно, видять на мрапах, на всі, на, на чому, що є, але тут знову ж таки Б М П два більш легкий батальйон. І якщо ми побачимо ті бригади, що формувалися для наступу, ви знаєте, взимку двадцять третього року, сто п'ятнадцята, сто шістнадцята, сто сімнадцята. Там, відверто сказати, бронетехніки важкої, от ми тут можемо побачити цю схему, де вона. Ось як формувалася, бачите, що вони дали Захід, ви бачите? Трохи бронетехніки, трохи артилерії, і довелося саджати на те, що є, власне. На те, що є. сто вісімнадцяту, принаймні, ви бачите, забезпечили М сто тринадцять. Зараз ми подивимося за це все, ще раз повернемося до наших... Так, наша сто вісімнадцята героїчна, щоб можна було порівняти. Ось, наша героїчна сто вісімнадцята. Так, структура, що у нас тут? Структура. От ми побачимо, як на всі... Ось. Ну, ви бачите, три механізованих батальйони, як, як і всіх, три механізованих танкові, як вони артилерійська група. Бачите, бо дев'яносто машин знайшли. Але в сто шістнадцятій бригаді там є трохи ПУМ, трохи Б М П один, трохи капот. Там два механізованих батальйони, і один вони героїчно назвали штурмовим, бо, ймовірно, на нього не вистачало важкої техніки гусеничної зробили його на пумах чи на чому вони зробили. В сто сімнадцятий три мехбатальйона, в сто п'ятнадцятий три мехбатальйона. І, в принципі, нестача Б М П от по танках, я от зараз не буду говорити, я по, по техніці Збройних сил теж роблю, сподіваюсь, не, не опіздать. Тому що, ну, все-таки, бачите, за один день, бачите, обійшли хлопці мене на один день. Молодці, герої Military Land, треба сказати. А старий не встиг, і тепер свинячий голос вам розказує за зростання чисельності і що, і що ці воєнні плани означають. І не вистачає Б М П, на чому вона буде на легкій техніці. Знову ж таки, треба подивитися, скільки дали мардерів, наскільки вистачить цих мардерів. Не забуваємо, чехи нам ремонтують Б М П, ремонтують танки. Ви бачили двадцять другого року Т шістдесят чотири з ремонту, модифікація так звана українська сучасна. Побачимо, як вони їх озброять Б М П, ці, ці бригади, наскільки вони набудуть складності, чи там будуть оці от легкі формування. Тому що, перше, і тактика примушує. От дев'яносто третя мехбригада, ви бачите? Так само перший мехбатальйон на Б М П, другий, третій мехбатальйон, окремий моторизований, на ясно чому вкладають, вводять легку бригаду. Так само значною мірою трофейна техніка входить. Отак от і з цією, ну, третя наша Азов, теж одна з найславніших, теж ви бачите, механізовані на компот техніки Брапи, голландський М сто тринадцять, Б М П, голландський М сто тринадцять, Б М П один, голландський М сто тринадцять, М сто тринадцять, Б М П один іще є. Бачите, третій штурмовий батальйон на всьому, їде на всьому, на чому може. Танковий батальйон — це польські і ці. Ось артилерійські групи. Ну, от бачите, протитанкісти. Ну, якщо дійсно, якщо протитанкісти в третій бригаді мають Д сорок чотири, ну то що говорити за склад такої протитанків дивізіону протитанкового? Якщо в сорок сьомій теж протитанкісти мають, прості господі, Д, Д, Д сорок чотири або навіть рапіру, або навіть, ну що вони там можуть мати, я не знаю, старих ствольних систем, то я скажу, що це від великої біди і від великого горя. Ясно, що і ця пушечка може знайти якесь застосування. Знаєте, все, що стріляє, можна використовувати, але от це говорить за проблеми із спорядженням. Тому що якщо ви хотіли більше на короткій дистанції, ну, вага бистро, ну і рапіра ж ці точні постріли. Я скажу, що я от тактичну роль оці, оцих артсистем, ну, не знаю, як І С шістдесят зенітний, правда, хочу на механізованому шасі. Ви бачите, що техніки не вистачає, ми бачимо компоти. Друге питання, як іще, чому так мало? Тому бачили, скільки бригад формувалося минулого року, ще раз вам покажу. Ось. І тут одна ще не визначена.
От, бачите, де і одної ще тут не було. І зараз лише п'ять. Чому? А тому, що Нацгвардія у нас поширюється. Чотири підрозділи поширюються до щабля полка та шість нових підрозділів створюється. двадцять сьомий полк з двадцять другого батальйона Чернігів, тридцять перший полк Черкаси, шістнадцята бригада, двадцять п'ятий полк, наче новий полк формується, тридцять перша Дніпровська бригада з полку якоїсь служби охорони в Дніпрі, тридцять другий полк з дванадцятого батальйону на Полтаві, п'ятдесят восьмий батальйон, якийсь нікому невідомий, п'ятдесят дев'ятий батальйон, п'ятдесят четвертий, двадцять четвертий полк в Чернівцях, двадцять шостий полк ще на Закарпатті в Часівці формується. Я скажу, це от формування військ ес ес, не обезпечених технікою. Я пам'ятаю, я ще був в цьому всьому брав участь, був ще молодий, я пам'ятаю, як цю Нацгвардію формували. Ну, це було таке каліцтво від біди, кудись треба було внутрішні війська подіти, багато було патріотичних спекуляцій на тему Нацгвардії. І зараз, от ви бачите, п'ять бригад чому? Не тільки тому, що не вистачає техніки, але й тому, що скільки особового складу буде поглинено цими от нацгвардійцями, скільки, скільки людей потрібних для формування лінійних відділів, лінійних частин, лінійних з'єднань буде поглинено Нацгвардією. Яке оперативне застосування цих п'яти, ймовірно, погано озброєних бригад? Ну, я знаю, що дали Бредлі нові, ну ми побачимо, як буде роздача нових Бредлі відбуватися і роздача нових Абрамсів. Ви ж знаєте, що коли формували сорок сьому, то Леопарди забрали в танковий, здається, в четверту. Я можу помилитися зараз на слух. Здається, в четвертої чи в третьої забрали Абрамси. Ні, леопарди забрали двадцять шість одиниць леопардів, послабили танкову бригаду і передали сорок сьомі механізовані, це щоб пос-, пос-, посилити її ударний потенціал в наступі. От такий був компот, і от всі оці імпровізації свідчать за недостатність техніки, за спроби зіграти якось маневром. Ці п'ять бригад, ймовірно, будуть використані на Сході, тому що ви бачите, перше, противник двадцять п'яту армію свою новосформовану збирався розмістити на Сході, а потім він її розсмикав через український наступ і його спроби оборони і наступ розсмикує двадцять п'яту армію. На щастя, для нас, теж дві слабенькі дивізії, в принципі, з танками вони не визначилися, з танковою бригадою ніхто їхні танкової бригади не бачив. Хоч побачимо танковий батальйон. Ну, танки, в принципі, в Україні є. Не знаю, в якому вони стані, але так от по коробочкам, ще так коробочок у України багато. Зараз не будемо говорити скільки, зробимо окрему передачу. Коробочок у України вистачає. Чи всі вони їздять? Українці підняли з колен все, що змогли перед війною. Дуже, дуже багато поставили з колен. Не знаю, як якісно, але техніки вони принаймні відзвітували за велику роботу і по стану хранилищ було помітно, що багато повитягали з місць хранення танків.
Так ось, послаблені і втомлені частини українського, українські частини Східного фронту, ймовірно, будуть замінюватися і будуть підсилюватися оцьоми новими п'ятьма мехбригадами. Буде підсилення українського фронту Східного. Чого воно робиться, це підсилення Східного фронту? Давайте зараз переключимо на нашу любу сімдесят другу бригаду або на якусь із цих от нових. Ну от, власне, яка це наша? сто вісімнадцята. Ну от, сто п'ятнадцяту я вам показував. Чому це робиться? От, структура. Вони молодці зробили все одно. Три, бачите, три мехбатальйони їм вистачило одним. Одним сто шістнадцятим не вистачило. І так, ймовірно, ці бригади будуть бі-, бі-, гірше оснащені технікою. Чому так важливий Східний фронт? Всі очікують на політичне рішення і хочуть не допустити, щоб противник окупував в географічних і адміністративних кордонах Луганську, Донецьку область, щоб не дозволити йому говорити за повне звільнення цих так званих республік їхніх. І тому будуть боронити рештки території Донецької, рештки території Луганської області, а для цього і, в принципі, і слабші відділи механізовані. Як нас Захід забезпечить, я не знаю. Ну, ви всі ж бачили, які атакамси нам далі калічні. Хороші атакамси, але ви бачите, на сто шістдесят п'ять кілометрів це розумно, щоб ми, не дай Бог, ні по кому не вистрілили. Тепер концепція не допустити української поразки стає все більш очевидною. От вони погралися в український наступ, дали нам шанс, в принципі, ми його не використали. Ну, через все-таки оперативно росіяни нас переграли, оперативно грав український, українське командування грало слабіше в сезоні двадцять третього року. Якщо нам цього року ще нав'яжуть Авдіївку, і ми туди будемо по одній, по дві бригади перекидати на м'ясорубку, потихеньку кидати на під нож м'ясорубки оці от формування свої, побачимо, як вони зіграють в сезоні двадцять четвертого року. Але поки що з оцим початком формування якихось спектакулярних успіхів в сезоні двадцять четвертого року не передбачаю. Вся надія на матеріал шлях, на повільне винищення потенціалу російської, на якісь політичні рішення, а втім, може, десь і переграють. Наші, не забуваємо, що все-таки непогане командування і має шанси, якщо ви бачили, що якщо правда, що коло Антонівського мосту захопили причілок якийсь на лівому березі, якщо це підтвердиться і українське, то що росіяни кажуть, що причілок захопили на схід від Антонівського мосту, ну там на плані там така місцевість, що Не дуже те на Олешки і наступиш з того міста. В принципі, противник з вершин може все це перетворити на бойню, на іммобілізацію цього причілка. Але якщо захопили причілок, це завжди добре, ви знаєте. Кожен причілок на лівому березі, на Херсонщині, це добре, це непокоїть противника і примушує його відтягати свої сили. Ну, побачимо далі, це ще початок формування, будемо чекати далі, що буде сформоване і як, але я скажу, що поки що потенціал, може наступні Рамштейни, може вони опомняться, це старічьо подумає місяць-два, дасть нам якусь техніку, але ж знову-таки дасть з запізненням, і ми знову не будемо готові на квітень, на травень. Ну, поки що, ви бачите, що українці теж не збираються йти далі посилення Східного фронту і ведення, може, трохи більш активних дій на півдні. Але це поки що моя гіпотеза. Байк, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми дуже вдячні, хто нас підтримав вчора, сьогодні. Дуже приємно, що така активізація вашої уваги, і ми спробуємо її відпрацювати.